Доброго дня, ми з Оклахоми. Я відпрацювала вже свою зміну, чекаю на дітей в черзі. Хотіла розповісти вам вчора про роботу в Росі. Я вчора працювала в Росі. У нас одна дівчина е, звільнилася. Вона просто пішла з крамниці. Їй щось не сподобалося, вона просто розвернулася і пішла. Сказала, мені це, мені це не підходить. Сім років там працювала, сім років. <laughs> Розвернулася і пішла. <laughs> І, коротше, мене вчора попросили працювати на її зміні. На її зміні. А ця дівчина, вона, коли я почала працювати, вона працювала а, на вході. Оці люди, які там е, вітають вас, а потім перевіряють ваші чеки, сумку, торбу, що ви там купили, ну, типу охоронники. Потім вона з якоюсь там е, покупницею, щось там у них получилося, коротше, типу, їй, їй погрожали, і вона сказала менеджеру, щоб він її туди більше не ставив, тільки ставив на мою роботу, там, де я працюю. І от коли вона працювала охороницею, я так, ну, жінка як жінка, нормальна жінка, бла-бла-бла. Почала вона працювати зі мною, <laughs> і я трош, трошки ближче з нею познайомилася, я зрозуміла, що вона просто, ну, всіх достає. <laughs> А достає вона тим, що вона балакає тільки про себе. Тільки про себе, яка вона класна, яка вона крута, як вона все добре в неї виходить, як вона все класно робить. Оце ми працюємо, робимо типу одну роботу, під кінець дня вона каже, я це все зробила. Я думаю, а я що тут робила, блін, я тут, мабуть, дупу чесала, поки ти це все зробила, а я просто так, <laughs> для краси. То вона лікарем майже була. Лікарем це означає, що вона навіть коледж не закінчила, але вона майже була лікарем. І, типу, в армії вона була, і, ем, і, і вчителькою нібито вона була. Але з сім років вона працює в Росі. І, і менеджерам їй е, запропонували бути тут, але каже, я, я відмовляюся, тому що не треба мені, щоб мене звільнили за якусь е, помилку. Я так думаю, якесь цікаве, якесь <laughs> Цікаве таке ставлення до цього. Ну, блін, так що ти будеш сім років сидіти і взагалі не рости в своїй позиції, чи що? Якщо в тебе є можливість вирости, і ти просто боїшся, що ти зробиш помилку, і ну, не думаєш, що тебе одразу прям з першої помилки звільнять. Люди є люди. Ну, коротше, як отак сидіти і боятися, ну, то не головне. І е, вона робила, я не можу сказати, що вона не робила добру роботу. Вона робила добру роботу. Я не скажу, що вона робила краще за мене. Вона робила добру роботу, також, як і я роблю добру, добру роботу. Але про себе вона завжди розповідала, що ну, ну, на ній тримається ця крамниця, що головний менеджер, він такий щасливий, що вона зараз працює оце, е, там, де я працюю. Тепер він може спокійно е, знати, що все буде гаразд, що все буде зроблено. Я тільки я так... Коротше, <laughs> я нічого іншого не кажу. Але були багато разів таке, що ти пішла там, поприбирала а, взуття у дітей, там, та-та-та, через деякий час ти чуєш, що вона: я прибрала взуття у дітей, у жінок, та-та-та. Я так, і мені розказує. Я так, <laughs> сама собі так, угу, так, ти прибрала. <laughs> А, бо я так розумію, що з ній, а, і, і моделлю, ну, жінка там, ну, я розумію, що є моделі плюс розмір. Ну, вона плюс розмір точно, але я б не сказала, що, ну, модельна, ну, ладно. Вона мені показувала, як ходити на подіумі. <laughs> Не знаю, на якому подіумі вона ходила, так, ну, ладно. Коротше, цікава жінка, цікава жінка. Я з нею була в нормальних стосунках, я, ну, я кажу, ну, різні ми люди. Буває. І оце щось їй не подобалося в суботу. І вона каже, мені це не підходить, розвернулася і просто, просто пішла. Ну, вчора я на її зміні була, я, коротше, працювала. І був самий головний менеджер у нас за головного. І <laughs> нарешті він згадав, що е, мене ніхто ніколи не тренував, що мене просто туди якось так ото кинули і кажу, розбирайся сама. І вчора я це роблю, і він мені намагається, коротше, розповідати, як це треба робити. У нас оце, ти ходиш по цим рядкам е, через одяг, е, організуєш по розмірам і взагалі, куди воно, якщо там, скажімо, чоловічий одяг, а там жіночий. Ну, звісно, що це ти забираєш, тобі треба це повішати в жіночий. І е, Зазвичай треба такий возочок. Ми з собою возимо, і, коротше, одяг, який там не потрібен бути, ти вішаєш туди, там, типу, вішалка. І потім ти їдеш по всій крамниці, а під кінець це потім все це розвішуєш. І для мене воно мене просто зам... повільно я рухаюсь з цією фігньою. І, коротше, я все, ну, мене вже багато разів кажуть, тобі треба це, тобі треба це. Я так ото, ага, да-да, ну, іноді візьму, а так бігаю по крамниці, бо мені так, мені так зручніше. І він мені вчора, тобі треба цей візочок. Я кажу, блін. Я кажу, мене, я повільніше працюю, каже Марина. Люди в рості, десь там великі люди, вони це все ізучали. Вони це е, зрозуміли, що це найкращий шлях. Тобі платять гроші за це. Я кажу, добре, зроблю. Короче, притащила той возочок. Він мені там, я кажу, та я знаю це. Я кажу, подивіться, я вже пройшла, подивіться, я все зробила, як треба. Я кажу, я не кажу, що ти це не зробила. Ну, коротше, так, типу, знаєте, е, типу, ще якась недовіра, чи що я так. Я кажу, добре, я зроблю. Коротше, я одна вчора працювала. То зазвичай там пару людей, я одна це працювала. І, коротше, під кінець дня він так подивився. Марина, ти змогла, ти все зробила. Я так, звісно, що я змогла і зробила. <laughs> Я завжди можу. І, і... Ти така, як і Мел. А я така, ти краща, ніж Мел. І я так, я кажу, ти на сто відсотків краща, ніж Мел. Я така, отож. Треба було сказати, грошима мені ти покажи. Покажи мені грошима, що краще за Мел. Мені так смішно було. Я кажу, здрасте. Відкрилися очі. То ви думаєте, що Мел це все працювала? Ага, там Марина з нею працювала. Ну, коротше, мені так смішно було, капець. Так що от така у нас справа. Так що я краще, ніж Мел на сто відсотків.
Пам'ятаєте, коли я ходила до подружки е, в її сад киргизький на, е, на вечірку, а потім ходила до іншої подружки в її сад, і ця дівчина киргизька, вона там була, каже: "Дівчата, забула вам подаруночки передати, коли ви виходили". Коротше, вона купила нам такі шоколадки, які красиві. Вони повинні бути з е, пелюстками ро- троянд.
Так що п'ю чай з трояндовим шоколадом. Дивимося, сусіди наші а, зносять, м, блін, я не знаю, обліцовку чи як це називається.
I mean, that's a that.
О, Боже, правильно. А,
That's fat size.
з хати. Вон ж це краса, ну, попередній е, власник це все викрашував, а ці нові це все знімають і щось інше будуть якось обліцовувати по-іншому. І ми такі, а?
What in the world did you do to your pants?
А, коротше, пообіцяла дітям, так як я сьогодні не працюю,
Are you sure?
It's not permanent.
що ми поїдемо в крамницю халуїновську.
It's just like the way it was.
Це, це зараз ж все повідкривалося, бо ж скоро ж Хеллоуін.
What?
Джашик понадивився це на Ютубі, тепер хоче подивитися, подивитися в житті. Ну, я кажу, ну добре, поїхали, так що їдемо. Коротше, кожного року вони в іншому місці орендують, бо це вони тільки відкриті там два з половиною місяці. Не працює. Come on.
Joshua, come here. You'll never believe
Боже правий. Oh, wow, Josh. What does it do? Oh, that's it?
Blows
Cool.
Joshua, come here.
the whatever horn. Look at that one.
Oh, I want to show you something. Joshua, you look like you walk across the.
Look at that one.
Wow.
Oh, I saw this
Whoa, wow.
I saw that go. Let's go.
Josh, where are you going? Are you allowed to go there?
They wouldn't put this here for no reason.
Josh, what are you doing?
Oh, okay. Is that scary?
No.
Okay.
There! I hope he doesn't jump into my face. How did, how did,
Oh.
Oh, that's cute.
how did
<laughs> Yes, it's, it's adorable.
I'm excited.
Finally made it.
Hi, Victor.
Oh.
Hey, he can blink.
Короче, він хотів побачити ці всі страшилки. Oh my gosh! Your favorite, Juliet!
Oh, nice to meet you.
<laughs> Don't touch, don't touch!
Look, he's like a
And that's disturbing. Капець. Капець, який жах. Ой. <clears throat> Ew. Що вони не роблять? Jesse, get out of here. It's gross.
I'm scared of those babies just coming.
Yeah, those babies are gross.
I'm, I'm scared of those.
Oh my gosh.
Mom, I'm scared of those babies just coming out and eat my hand off.
Фу. Ні, ну тут взагалі, блін. Ugh. Капець якийсь.
Dummy! Yes, dummy!
Joshy, Joshy. Hey, Mister, Mister, Mister Sawman. Okay. You're not doing that.
Cool.
<laughs> I need, I need some uh, firewood.
Yeah.
<laughs> Oh my, oh my gosh. <laughs> О, яка ручка в школу, га? От, от Scarlett таке дуже б сподобалось. I bet Scarlett would have appreciated it. <laughs> Me too. Well, she's going to church.
Is there jump scares, Mommy?
Ooh, crazy.
Oh no! I'm scared. Okay. Oh, oh. Oh, it's shaky.
How's it supposed to be scary?
It's nice and scary, yeah. Oh, this one is this one is weird.
Mommy, it's gonna take. Mommy, it's gonna take us nine colors on you.
I said so. Wrong.
Long legs, yeah. Shh. Oh my!
Mommy, can I?
Look, I'm a little nerd.
А там криве дзеркало теж. А ну подивимось.
Mommy, can I ask them if they have the little paw thingies?
Oh, I can't look at this. It's weird.
Mommy,
Wait, where's that coupon?
Коротше, купили ми лапи кішки. Show me your paws. От такі. <laughs> Вона знову кішка. And Josh, what did you buy? <laughs> Коротше. Цукерки. Ага, як ем, зірниці. Ага. Wow, that's so cute.
look at these beans.
Yeah, look at them.
Look at them. And one is.
Beep, beep. Коротше, у нас така спека. У нас взагалі буде майже сто градусів. Це, не знаю, тридцять вісім тридцять дев'ять по Цельсію буде в п'ятницю. Сьогодні у нас, ну, зараз показує дев'яносто, це за тридцять. А і ми вирішили їхати в басейн, так що ми їдемо до Ольги, скинули Скарлет до церкви і купили Макдональдс, їдемо в басейн. У нас досі літо. Ну що? Вони там е, зараз з Веронікою. Ну, ми кажемо, ми, ми приїдемо. Так, ми тут. Джошик зі своїм кращим другом. <laughs> Нептуном. Тут е, мала крута обруч. Уху! Jump in, baby. Ха, як вода. Як вода. Как вода. How's water? Холодная? Окей, значить я не буду. А, окей. Так, ми не осмілилися на басейн, але в джакузі, мабуть, все ж таки так.
До дівчат малих. Ой, ну тут прям ванна, прям така гаряча ванна. Коротше, ми нагрілися в джакузі, і Оле, е, е, Оля вже пішла охолоджуватися. Кажу, я не можу, це холодно. Я вже змерзла. Я тільки вийшла, я вже змерзла. Що таке? О, Джасічек. Коротше, повер... Коротше, повернулася. Місяць, який гарний. I know, <laughs> каже Джуліта, я так рада, що якість на фото на телефоні ніяка. <laughs> Я теж. Взагалі не передає, то що дуже гарна луна. Ну а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.